Мої вітання. Ми на Білоцерківському авторинку, і в мене до вашої уваги чергова пропозиція. Сьогодні хочу показати B M W. Це у нас триста двадцять восьма. Авто дві тисячі тринадцятого року випуску, на облік в Україні стала дві тисячі дванадцятим. Авто має двохлітровий бензиновий Twin Power двигун, автоматичну коробку передач та сто вісімдесят п'ять тисяч рідного та перевіреного пробігу. Авто заряджене, має крутий вигляд, повністю відремонтоване, готове до будь-якої перевірки. Давайте заглянемо до нього поближче. Авто має дійсно чудовий вигляд. Крутий дизайн. Оригінальні вісімнадцять диски. Авто по Америці купувалося абсолютно цілою. Була затягнута в бронепленку. Це у нас комплектація Performance, повноприводна. Всі деталі на місці. Є два незначних косметичних підкраса передніх крил, були царапини, коли доставляли авто. Авто було з ушкодженням двигуна, е, все відремонтовано та зроблено. Резина майже нова. Це у нас М з люком. Авто на крепкій комплектації. І зараз я вам покажу його всередині. Авто на безключовому, має світлий салон, повний електропакет з регулюванням дзеркал, е, сидіння з пам'яттю та електроприводом, шкіряні, якісна шкіра, руль рідний, нічого не шилося. Е, у нас тут мультируль, є вже ось екран, е, двохзонний клімат, просторий салончик, авто на люкі. Давайте заведемо його. Авто на безключовому, у нас кнопочка старт-стоп. Авто чітко працює, нема в нас помилок, все відремонтовано та зроблено. У нас тут уже двохзонний клімат-контроль, вибір режиму руху, автоматична коробка, джойстик з мультимедіа, управління, підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат, монітор з керуванням, чистенький охайний салончик, класно все виглядає. Авто на люкі з отакими підказками. Ззаду просторо. Заднє сидіння у нас теж з підігрівами. Є підлокотничок з усім необхідним. Просторий багажник. У нас тут ще є додаткові полиці.
Так це виглядає з пасажирського боку. Всі карти рівненькі, все на своїх місцях, нічого не порване, не зачухане, дуже приємне авто. Чітко працює, мурчить. Якісна шкіра. Сидіння пасажира теж з електроприводом. Просторий багажник, бардачок. Ну, все круто виглядає. Під капотом маємо двохлітровий Twin Power турбодвигун, повністю відкапіталений, масла, фільтра, все повністю зроблене. Авто готове до перевірок та експлуатації. Ух. Авто в наявності та готове до переоформлення. Подивитися, потестити авто можна в нас на авторинку будь-коли. Ми працюємо без вихідних кожного дня. Також у нас ви зможете не тільки придбати автомобіль, а й продати або обміняти власне авто за розумні гроші. Також дане авто можна придбати як в лізинг, так і кредит. У нас ви це можете зробити швидко та безпечно. За більш детальною інформацією пишіть в коментарях, телефонуйте, а краще заїжджайте і особисто все дізнаєтесь.